Ось я зараз вже йду до магазину Монпасьє. Тому як прийду, вам покажу, що я вибрала і так далі. Йду я сама на кайфуліках, класно, ніхто мені не кричить, под ухо не мішає, і взагалі топчик. Bitches, bitches. Боже, який я чорний. <laughs> Смішно.
Я коли ви за...
Стефанія, мама, мама, Стефа.
Коли ви поплачете?
Под- Подожди.
Ти що, відео знімаєш?
Да. <laughs> Я ж молодець. Я ж... Я вже прийшла додому. І я купила застібки, тому я вже доробила. Ось. Просто точно ті самі, як і в мене. І це я робила своїй мамі, тому що їй сподобалось. І в нас тепер буде з мамою family look. Ось так от. Всім bye-bye!